Ніколя Саркозі та Франсуа Олланд востаннє зустрілися з виборцями. У четвер кандидати поспішали переконати людей у своїй перевазі. Ніколя Саркозі приїхав до Тулона, що на півдні Франції. Це місто традиційно підтримує крайній правий "Національний фронт".
L'idée qu'il se fait du rôle du président de la République, c'est celle d'un président qui ne prend plus aucune responsabilité.
Для Олланда роль президента полягає у тому, щоб уникнути будь-якої відповідальності. Кандидат від лівих сил хоче головувати, але він не хоче керувати, бо це дуже важко та ризиковано, сказав Ніколя Саркозі.
Le candidat de gauche veut bien présider, il ne veut pas gouverner parce que gouverner, c'est trop difficile et c'est trop risqué.
У п'ятницю ввечері передвиборча кампанія у другому турі президентських виборів у Франції припиняється. Суперник консерватора Саркозі, соціаліст Франсуа Олланд, у четвер зустрічався з виборцями у Тулузі. Саме йому соцопитування пророкують найбільший шанс на перемогу.
Voilà que le candidat sortant avive les divisions qui peuvent traverser notre pays.
Саркозі – це президент, що втрачає повноваження і вносить суперечності, що можуть вразити всю країну.
Il n'y a pas deux France qui s'affrontent dans cette campagne présidentielle.
Немає двох Францій, які зіштовхуються у передвиборчій боротьбі.
Non, il y a une France qui va choisir son destin.
Є одна Франція, яка обирає свою долю та голову держави, який наступного дня після виборів повинен об'єднати Францію, каже Франсуа Олланд.
Et au lendemain de l'élection présidentielle, le chef d'État qui sera choisi aura à rassembler la France tout entière.